Добрий вечір всім, хто зараз знаходиться на батьківщині і дивиться це відео. Відео, відео, українською мовою відео, я поняв.
Привіт всім.
Добре, привіт всім, хто дивиться це відео. І тим, хто зараз не на батьківщині, а в Ізраїлі знаходиться і дивиться це відео, теж привіт. Зараз 12 година ночі. Сьогодні вже 14 січня, да? Зараз січень? 14 січня. І як пройде сьогоднішній мій звичайний робочий день, ви можете побачити далі. Добрий ранок. Ранок почався з того, що ми не зовсім встигли на автобус. Зараз чекаємо інший. Стоїмо на зупинці, надіємося встигнути на інший автобус, щоб поїхати на роботу. Коротше, на цій зупинці автобус нам не став, біжимо на другу. Думаємо, що там встигнемо. Ми в автобусі. Ми встигли і ми їдемо на роботу. Коротше, ми все-таки встигли на автобус, встигли на роботу. Зараз піднімаємось, йдемо в столову, будемо снідати. Всі проспали, але ми встигли. Сніданок. Сніданок у нас.
Робоче взуття, яке нам тут видали безкоштовно. Ось так виглядають сніданки. Фініки є, класно. 12 година дня. Тільки що ми відбили страшну запару на 600 людей. Вони поснідали і втікли. І зараз ми накриваємо зал для обіду. Тобто ми міняємо все, що було зранку, міняємо всі ці молочні плейсменти, міняємо весь молочний інвентар на те, щоб можна було поставити вже м'ясний інвентар. І після того ми йдемо на обід самі і повертаємось, вже обслуговуємо гостей. Тепер ми йдемо на обід. Це тобі. Яблучко візьмемо. Ой, диви, є рольчики.
Вчорашній.
А є соєвий, так? Да? А імбір, ні?
Вчорашний. Не, ну слушай, ну ты не слушай в ресторане.
Без імбиря? Короче, запрягли нас якоюсь новою роботою таскати столи і розставляти їх по залу. Щось типу того. Ладно, не то.
Ми сьогодні зробили.
7 часов.
Ти цей Тихоміров розказує.
Що?
Таке, ну, типу, що ви часто
П'ята година вечора. Ми зараз на Мертвому морі. Разом з Анією, моєю дружиною, ми знімаємо відео таймлепс на GoPro з цього всього виду. Я вам розкажу, як пройшов наш сьогоднішній день. І так, почався він о 6 годині 50 хвилин, хоча мав початись о 6 ранку рівно, тобто о 6:00. Ми проспали. Але, слава Богу, наші добрі друзі, які вже були на зупинці, нам зателефонували і нас розбудили і сказали: "Ребята, ви де?" Ми поняли, що ми проспали, тому ми швидко зібрали речі і прибігли на зупинку і майже встигли на наш автобус. Чому майже? Тому що на наш автобус ми не встигли, але ми встигли на інший автобус і все ж таки встигли на тому іншому автобусі приїхати на роботу вчасно. Ви бачили, як ми вже поснідали, ви бачили, що ми робимо в нашому залі. І нас після цього всього відпустили о 4 годині вечора. Хоча мали по графіку відпустити о 5 годині вечора. А я вам поясню чому. Тому що сьогодні субота. У нас християн, які працюють тут на Мертвому морі, по нашим правилам, тобто по їхнім правилам, з вечора суботи на вечір неділі заходить шабат. І цей час, робочий час, оплачується по 40 шекелів для нас. Тобто звичайні години нам оплачують по 27 шекелів, а шабатні нам оплачують по 40 шекелів. Коротка справка для тих, хто зараз запутався і думає, що я кажу, що шабат з суботи на неділю. Ви правильно поняли, шабат насправді з п'ятниці на суботу, але з п'ятниці на суботу це той шабат, який у євреїв, і той, який євреям оплачується по двойній ставці. Так як ми християни, то наша ця двойна ставка не з п'ятниці на суботу, а з суботи на неділю. І саме через те, що у нас сьогодні вечором мали бути більш оплачувані години, нас просто раніше відпустили. На нас вирішили зекономити. Зазвичай ми працюємо в другу зміну, тобто в другій половині дня. І звичайно ми мали би сьогодні теж працювати в другій половині дня і мали би працювати вечором, коли нам вже мали рахуватись шабатні години. Але хитрожопі менеджера вирішили нас не ставити на вечір і поставили нас на ранок. І через оці всякі переміни ми перепутали графік, запізнились на наш автобус, але, слава Богу, встигли на роботу. Але з роботи нас відпустили раніше. Тобто, виходить, що у нас сьогодні, в принципі, з 8 години до 4 ми працювали, ну, годин нормально було робочих, але не було шабатних.
А завтра ми працюємо з 3 години. Тобто завтра нам шабат порахується тільки 2 години. Тобто навіть не 2, а півтори. Порахується нам з 3:30 до 5. 1,5 години у нас будуть рахуватись по 40 шекелів, а все, що буде після 5 і до 11, як ми будемо працювати, нам будуть рахувати по 27 шекелів. Хоча нам було би краще, якби нас поставили так же само зранку, як сьогодні. І щоб нам з самого ранку до вечора рахувались шабатні години. Але, ще раз кажу, хитрожопі менеджера нам ці години не ставлять. Отак. Отак пройшов наш сьогоднішній день. Але наш сьогоднішній день ще не завершився, тому що ми ще знімаємо це все. Що з цього вийшло, ви можете подивитись в цьому відео далі. А ще в нас сьогодні є такі плани. Ми хочемо вернутися назад в наш готель, ще повечеряти. Після цього ми сідаємо на автобус, вертаємось назад в те місто, де ми живемо. І після того ми хочемо взяти подарункові сертифікати, які нам подарив наш каблан, і піти з ними в магазин і використати їх. І після того мій день має завершитись. Щось типа того.
Були якісь сьогодні цікаві люди на роботі?
Да, сьогодні на роботі була одна смішна жінка.
<laughs> Верніше, вона вчора була і розкажи, давай, розкажи історію.
Жінка, яка сміється дуже заразним сміхом, таким як у клоуна з...
Як касатка.
Що?
Як касатка.
Ну да, все, розказав.
Та ні, це не встигає, типу, во скільки, типу, один.
Ми вернулися назад на роботу повечеряти. Ми приїхали назад в своє місто. Зараз 7:30. На вулиці якась така мряка. Тільки що пройшов дощ. Взагалі погода не дуже тепла, але на наступний тиждень передають, що на Мертвому морі має бути плюс 30, то надіємося, що будемо ходити там в шортах і купатись в морі. І не забувайте оцінити відео. Швидше підписуйтесь на канал і не забувайте оцінити відео внизу, нажавши палець вверх. Бокер тов!